Як Маргарет Тетчер будувала зовнішню політику Британії? Залізна леді підтримувала тісні стосунки з тодішнім президентом США Рональдом Рейганом і доволі холодно ставилася до подальшої європейської інтеграції, говорить однопартієць Тетчер, британський євродепутат-консерватор.
She saw that Europe was heading in the wrong direction.
Вона бачила, що Європа йшла в хибному напрямку, це коштувало Британії занадто дорого і йшло врозріз з настроями британського народу.
It was costing too much, it was costing the British too much, and it was out of tune with the sentiment of the British people.
Як і більшість британців із здоровим глуздом, вона була євроскептиком, каже Джеффрі Ван Орден.
Like most sensible British people, she was Eurosceptic.
Тетчер підтримувала членство Лондона в євроспільноті, однак вважала, що інтеграцію слід обмежити вільною торгівлею і ефективною конкуренцією.
She regretted, I think, signing the Single European Act, which was the instrument which, of course, launched the single market.
Я думаю, що вона шкодувала про підписання єдиного європейського акту. Він передбачав створення єдиного ринку, тому вона погодилася з цим документом.
So that was good, and she approved of that.
Але, на мою думку, Тетчер не повністю тоді розуміла, що єдиний акт також започаткував європейське політичне співробітництво і інтегрував Британію глибше до європейської спільноти.
I think what she didn't fully understand at that time, and she did subsequently, was that it also launched European political cooperation and took us deeper into this more integrated political entity.
Проти цього вона заперечувала.
That's the thing that she objected to.
Антикомуністка з сильним характером, Тетчер зіграла свою роль і в закінченні холодної війни.
Thanks to the cooperation we've received from you, the members of this Parliament, I believe we've had some success.
Залізну леді називають персоною, що прискорила колапс Радянського Союзу.